Доброго дня. Сьогодні 29 вересня 2025 року. Земельна комісія в числі 4 чоловіка, 4 члена розпочинає свою роботу. Кворум є. Будь ласка,
Да, доброго дня, шановні члени земельної комісії. По першому питанню про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибної земельної ділянки за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Паркова, 5-4. Поступила заява за доверенностью от громадянина Желязка Юра, приложена технічна документація, витяги з реєстру прав власності на будинок, витяг з державного земельного кадастру, також приложен витяг з реєстру будівельних діянь щодо інформації про технічне обстеження єдиного державного, ну, будинку, так як будинок на сьогоднішній день право власності есть, но зарегистрировано в ЄДБР, що он подлежит реконструкции, он частично зруйнован, ну, снесен, є звіт, все це є. Тобі ж є фотофіксація, тобто відповідно до документальної бази, то есть у нас питань нема.
Є питання якісь? Нема. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Так, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення, які змінюються. Це 17 земельних ділянок, розташовані за межами населених пунктів між селом Курорта та Миколаївка. Відповідно до затвердженого у 2014 році детального плану території, земельні ділянки віднесені до категорії рекреаційного призначення. Відповідно, тож містобудівна документація виконується для її реалізації та наповнення бюджету та розбудови рекреаційного комплексу. Ми здійснили, давали згоду на розробку цього проекту. Проект виконан. Були обтяження на земельні ділянки в зв'язку там з кримінальними провадженнями, відкриті ще в 2019 році по незаконному ділу по кадастру передачі. Всі обтяження були зняті. Так, з метою реалізації містобудівної документації та розбудови рекреаційного комплексу нашої громади пропонується зміни цільового призначення з подальшим виставленням даних земельних ділянок на аукціон.
З можливістю.
З можливістю.
Тобто земля подорожчає там 5-10 разів, так?
Так.
І буде приведено відповідно до
Містобудівна документація була затверджена райдержадміністрації, тобто виконувалася на його замовлення, пройшла всі стадії та оприлюднення містобудівної ради, получені всі висновки. І в 2014 году є розпорядження райдержадміністрації Білгород-Дністровського району про його затвердження.
Погодження.
Також вона була офіційно по акту передана в 2020 році до громади, так як повноваження містобудівної діяльності покладені на громаду.
Добре. Є питання до когось? Немає. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Так, і наступне питання, це нам звернувся громадянин Фараджов Ханбала, у нього був у 2007 році укладений договір Сергіївської селищної ради під встановлення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Ми йому виконали по його заяві тимчасові споруди, так як тимчасові споруди розположені на земельних ділянках, сформовані під ринок. Пропонується надати йому дозвіл та встановити сервітут, платний сервітут для наповнення бюджету. І в подальшому також ми будемо розглядати питання, що під цими тимчасовими спорудами були укладені договори сервітуту для того, щоб ми отримали хоч якісь кошти.
Це ринок же у нас є, так?
Так.
Там площа 30 квадратних метрів, так?
Там всего у него получается 5 тимчасовых споруд. Почему 5? Так как відповідно до закону тимчасова споруда не може превышати 30 квадратних метрів. У 2007 році, коли їм надавали, таких норм не было. У него стоит, скажем, магазин 50 квадратных метров. Он разделен на две тимчасовые споруды, то есть по двум паспортам. Поэтому общая площадь земельного сервитута составляет 0606, 120 квадратных метров. Это под тремя адресами.
Просто вони там всі стоять на колекторі, наскільки я знаю, там цей ринок.
А это сервитут, это тимчасові споруди и обов'язково.
Я розумію, да, ну вони розуміють, що це не потім не буде, що це в нас земля і ми по.
Дело в том, то, что все проходит
Ну, сервітут общого загального користування.
Ні, ну розуміє ли чи він це?
в будущому буде порушене питання щодо упорядкування вообще забудови тої території, привести ее в надлежащий, скажем так, естетичний стан.
Це давно питання.
Все ж це центр району, то есть і щоб не заважали ні торгові,
Мгм.
Тільки знак
Вибачаюсь.
Ремонтним роботам і також соблюдать всі санітарні норми, противопожежні і санітарні норми.
посаджено. Тому що нам давали допуск, бо було в мене колись, що ми не допускали машину, яка не потрібно
Да.
Не, це
було вичищати. Колектор, він говорив, що це його територія, він нікого не запускає.
не, это сервитут, это все будет, мы потом будем заключать договор с
Ага, давайте я перетелефоную вам хвилин через 10, я на комісії вийду.
Угу.
сервитуту, где все будет прописано.
Прописано, ну все, тоді питань немає.
Добре, зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Дякую. Так, вичерпані всі питання. Три питання, так?
Ну, це все так.
Добре, роботу земельної комісії завершено.
Завершено.
Дякую всім. Доброго дня. Сьогодні 29 вересня 2025 року. Робоча комісія земельна. Друге засідання. Треба передивитись одне питання технічного характеру. Олег Олександрович, будь ласка, доповідайте.
Значит, мы одно питання разбиваем на три окремих рішення. Это щодо встановлення сервітуту під тимчасові споруди, так як вони розташовані за различными адресами. Два – это надати дозвіл на встановлення земельного сервітуту по вулиці Бужарська, торгівельний павільйон 2, 2/1. Это заявник Фараджов Ханбала. І також окреме рішення по вулиці Чорноморська, павільйон номер 3. То же самое заявник это Фараджов Ханбала.
Ну, 1, 2 і 3.
Да.
1, 2 і 3, так?
Тобто три питання.
Это, то есть, ну, додаткове два питання.
Так, тоді ставлю на голосування про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту під тимчасову споруду вулиця Чорноморська, торгівельний павільйон номер 1. Є питання? Немає.
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту під тимчасову споруду вулиця Буджакська, торгівельний павільйон номер 2.
Окремо.
Два. Номер два и два,
Хоча є
2/1.
они спарені.
Є питання? Немає? Голосуємо, хто за? 4 за. Рішення прийнято. І останнє питання про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту під тимчасову споруду вулиця Чорноморська, торговельний павільйон номер 3. Нема зауважень, питань?
Немає.
Ставлю на голосування, хто за? 4 за. Рішення прийнято. Всім дякую. Робоча комісія завершена.